Вітаю, шановні телеглядачі! Христос посеред нас! До вас, як і завжди, о цій порі завітав Православний вісник, програма про Боже і кесареве, а також про вміння їх розрізняти. У цьому нам допоможуть такі теми: День народження церкви, або чому на Трійцю храми прикрашають зеленню, Сьогодення українського православ'я, або про минулі 7 днів з його життя, як виглядає земний дім Небесної Трійці, або про один з Троїцьких храмів. Про все це дивіться далі, не забуваючи при цьому тиснути клавішу вподобання, бо в такий спосіб ви підтримуєте не лише рейтинг програми, а й мотивацію наших журналістів. До речі, а чи підписані ви особисто на наш канал? Перевірте і обов'язково підпишіться. Після чого проконтролюйте, чи підписані друзі і родичі. Та не забудьте прокоментувати улюблені сюжети, бо саме ваші думки і побажання є важливими для нас та формують зміст наступних програм. Сердечно вітаю всіх вас, шановні глядачі, з Днем народження Церкви. Саме так богослови називають свято сходження Святого Духа на апостолів або ж День Святої Трійці. Сенс цієї назви полягає в тому, що Бог Отець задля спасіння людства послав на землю свого єдинородного Сина, а на 50-й день після Воскресіння в дію вступив Святий Дух, третя іпостась Божественної Трійці. Таким чином, Божий план звільнення людини від кайданів лукавого було остаточно довершено. Що ж до зелені, яка прикрашає ці дні наші храми, то символіка цього дійства має нам нагадати: Дух Святий є податель життя, і без нього все перетворюється на бездушний матеріальний хаос.
Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква шанує одне з найбільших двонадесятих свят – свято П'ятидесятниці або Зішестя Святого Духа на апостолів. В церковній традиції це свято носить ще іншу назву – День Святої Трійці. Остання назва свята не випадкова, тому що, як вчать святі отці, саме завдяки події зішестя Святого Духа людству була відкрита таємниця Божого триєдинства, таємниця того, що Бог єдиний в трьох іпостасях – іпостасі Отця, іпостасі Сина і іпостасі Святого Духа. Причому Бог не просто Трійця, а Трійця єдиносущна і нероздільна.
Для кожного православного християнина сьогоднішнє свято є досить значущим, тому що цей день фактично є днем народження нашої церкви, єдиної, святої, соборної і апостольської. В цей день Святий Дух, зійшовши на святих апостолів, сповнив їх благодатними дарами, які і досі діють в єдиній істинній Церкві Христовій, і завдяки яким кожна людина має можливість досягти спасіння. З моменту гріхопадіння і до часу пришестя у цей світ Господа нашого Ісуса Христа людство перебувало у скрутному становищі. Піддавшись на спокусу дьявола, прабатьки Адам і Єва скоїли перший гріх, і цим гріхом не лише самі віддалилися від Бога, втративши благодатний зв'язок з Ним, але віддалили від Нього і всіх своїх нащадків. При цьому пошкодження людської природи було настільки сильним, що людина своїми власними силами ніколи б не змогла виправити своє положення. Для цього потрібна була допомога зверху від самого Бога. В Євангелії сказано, що Син Божий, друга іпостась Пресвятої Трійці, був посланий в цей світ Богом Отцем задля того, щоб віднайти і спасти загибле. У вказаних словах під загиблим священне передання розуміє все людство, яке гріхом фактично було відірване від Бога і підпало під владу смерті. А значить, основна ціль церкви, як продовжувачки спасительної справи Господа нашого Ісуса Христа, полягає в тому, щоб знову привести занепале людство до Бога, щоб знову, за словами святого апостола Павла, Бог став усім у всьому. Саме в церкві, як тілі Христовому, кожна людина має можливість долучитися до плодів спасительного подвигу Господа Ісуса Христа. Саме про це в одному із своїх послань пише святий апостол Павел. Бог нас, мертвих, через злочини оживотворив із Христом і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі. У особі Христа Спасителя, Бога, який заради людини став людиною, відбувається освячення кожної людської особистості. У Христі кожен з нас може стати Богом по благодаті і причасником Божого єства. Земне життя Христа вже було освяченням цього світу. Живучи на землі серед людей, Господь освятив собою людську природу в цілому тим, що сприйняв її в себе.
Але в повному обсязі освячення нашої природи відбувається лише в сходженні Святого Духа, завдяки якому кожен з нас долучається до церкви і стає невід'ємною частиною тіла Христового. І тому, дорогі браті і сестри, ми маємо завжди пам'ятати, що тільки в Церкві Христовій можливе наше спасіння. Тільки в церкві ми помираємо для гріха і народжуємося для життя в Богові. І тільки перебуваючи в церкві, ми можемо удостоїтися вічного блаженства Царстві Пресвятої і Живоначальної Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, єдиного істинного Бога, якому слава во віки віків.
Зішестя Святого Духа на апостолів відбулося після тривалого перебування апостолів разом у молитві. Відтоді ми наслідуємо цей принцип – об'єднуватися навколо храму та богослужіння. І саме так провела час між Вознесінням та П'ятидесятницею багатомільйонна громада українських вірян. Дізнатися, про що детальніше допоможе нам наш традиційний телелітопис.
Українська православна церква зазнала тяжкої втрати. На 53-му році життя відійшов до Бога багатолітній викладач київських духовних шкіл та регент академічного хору архімандрит Роман Підлубняк. У Троїцьку батьківську суботу в Лаврському храмі преподобного Агапіта Печерського після божественної літургії соборним чином було звершено чин відспівування новопредставленого отця Романа, яке очолив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. За богослужінням, під час якого лунали піснеспіви та духовні твори авторства архімандрита Романа, молились архієреї та духовенство церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл. Складаючи шану отцю Роману, владика Антоній перед гробом зі спочилим сказав, що архімандрит Роман був людиною щирою і світлою, а понад усе любив Бога, та закликав усіх піднести спільні молитви, щоб Господь упокоїв душу новопредставленого раба Божого у своїх небесних оселях. Попрощатись з отцем Романом прийшли випускники різних років, а також хористи та усі, хто мав честь знати спочилого викладача і талантливого музиканта, який умів надихати людей до краси церковного співу. Поховали архімандрита Романа Підлубняка на монастирському кладовищі, що на скиту Києво-Печерської лаври.
У неділю 4 червня церква відзначала одне з двонадесятих свят – День Святої Трійці або ж П'ятидесятниці, бо святкується Трійця на 50-й день після Воскресіння Христового. Свято не тільки духовно значуще, бо є днем народженням Церкви Христової, а й дуже урочисте та красиве. Варто нагадати, що цього дня православні віряни прикрашають храми та оселі зеленим гіллям та духмяним зіллям. Саме таким по-справжньому ошатним був Лаврський храм, освячений на честь преподобного Агапіта Печерського. У ньому і звершував урочисту божественну літургію предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, блаженніший владика розкрив богословське тлумачення символу Святої Трійці. За богослужінням традиційно підносились сугубі молитви про мир в Україні та Господню допомогу нашим доблесним воїнам, які боронять рідну землю на полі брані, а також про допомогу мирним жителям, усім, хто потерпає від воєнних дій. Після божественної літургії архіпастир очолив уставну велику вечірню, за якою були прочитані особливі молитви святителя Василія Великого з колінопреклонінням. А після відпусту предстоятель привітав вірян з днем народження Церкви Христової та побажав, щоб у нашому житті завжди упованням був Отець, захистом Син, а покровом Дух Святий. У День Святого Духа керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор відзначив 40-річчя від дня народження та роковини архієрейської хіротонії. Урочиста божественна літургія у День свята та з нагоди ювілею владики Віктора правилась сонмом архієреїв Української православної церкви у Спасо-Преображенському жіночому монастирі села Головчинці, що на Хмельниччині. За богослужінням також молились настоятелька обителі ігуменя Любов Піхур та настоятелька монастиря на честь ікони Живоносне джерело ігуменя Єлізавета Ваврічук. Храм був переповнений вірянами, котрі прийшли на богослужіння в цей святковий день, а також привітати свого нового владику, який призначений на посаду керуючого Хмельницькою єпархією у складний час церковних гонінь, але прийняв свій послух з честю і гідно його несе, дбаючи про свою паству. Наприкінці богослужіння митрополит Житомирський Новоград-Волинський Никодим зачитав вітання ювілярові від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія.
Високопреосвященнішому Віктору, архієпископу Хмельницькому і Староконстантинівському. Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, сердечно вітаю вас зі знаменним ювілеєм 40-річчям з дня вашого народження та днем архірейської хіротонії. Апостольська благодать, яку ви зі смиренням прийняли у сьогоднішній пам'ятний день, знайшла достойне місце у вашому боголюбивому серці і подарувала вам силу з мудрістю і любов'ю направляти людські стопи на стезі спасіння і вічного життя. Господь наш Ісус Христос, звертаючись до учнів, сказав: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Поприще єпископське не лише усипане квітами, але й нерідко поросле тернами.
скрізь які пройшов і сам Спаситель. Тож бажаю, дорогий владико, щоб, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, ви і далі наповнювалися Його божественною силою, впевнено стоячи у насторожі вірного вам уділа. Молитовно бажаю вашому високопреосвященству душевного миру, тілесної кріпості, невичерпної радості у Господі та щедрих милостей від Спасителя нашого. Нехай всещедрий владика неба і землі примножує дні і літа вашого богоприємного служіння для подальшого свідчення про силу і торжество віри Христової. Многія і благая літа вам з любов'ю у Христі, Онуфрій, митрополит Київський і всієї України 5 червня 2023 року.
Архієпископ Віктор подякував усім за щирі вітання і прикликав Боже благословення на ввірену йому паству.
Руку і усвідомлення того, що ми, наповнюючись нею, продовжуємо той шлях, який своїми стопами проклав сам Спаситель світу.
Колектив православного вісника приєднується до численних привітань на адресу нашого незмінного ведучого програми та зичить архієпископу Віктору многая і благая літа.
Ми йдемо також тернистою дорогою. Ми також йдемо через Голгофу.
Бога ніхто та ніде не бачив, каже нам Святе Письмо. Водночас усі ми знаємо канонічну ікону Святої Трійці у вигляді трьох ангелів. Невже тут суперечність? В жодному разі ні. Згадаймо про явлення Трійці Аврааму. Це зображення відповідає тому, що бачили очі одного з праотців. Отже, поклоніння єдиному в Тройці Богу має глибоке біблійне коріння. Але якщо ви хочете побачити не лише ікону Трійці, а й її саму, звісно, очима серця, тоді вам варто завітати в її земний дім, тобто в один з храмів, освячений на честь Святої Єдиносущної та Нероздільної Трійці. І ми в цьому вам допоможемо.
Напередодні свята ми завітали до Свято-Троїцького чоловічого монастиря у Китаєві. Він розташований у мальовничій місцині на півдні Києва. Довкола смарагдові шати вікових дубів та помережений озерами гай. А посеред цієї природньої краси – маківки храмів. Місце намолене ще від часів прийняття християнства. Були часи, коли його називали Київським Афоном, бо близько тисячі ченців тут подвизались. Та це давня історія. Сьогодні у Китаєвій пустині 12 монахів, які відроджують славетну обитель після тривалого занепаду, заподіяного богоборчою владою.
Звісно, було важко відроджувати. Ну, трудами братії з 92-го року був перший намісник монастиря. Отець Феофіл прийшов сюди відроджувати обитель. Після його смерті прийшов намісником архімандрит Прохор. І Благодаря трудам його, трудам братії, обитель відроджена. Розписаний Троїцький храм, який 5 років розписували наші київські іконописці. Дуже красивий храм. Можете зайти, зняти і показати тоді всім. Відроджені храми і Серафіма Саровського заново, і 12 апостолів. Ще храм є на пещерах, у нас один храм знаходиться в честь собора Пресвятої Богородиці, раз в рік там служиться служба. Ну і багато роботи зроблено по відродженню і корпусів монастирських, і багато пережито за цей час. Ну, обитель процвітає на сьогоднішній день.
Скориставшись пропозицією благочинного монастиря отця Арефи, ми відвідали спочатку головний монастирський храм Свято-Троїцький, зведений у XVIII столітті у стилі бароко за проектом Степана Ковніра. Зсередини храм вражає красою розписів та образами святих угодників. Тут усе сяє, і не лише від оздоблення позолотою храмових стін та притворів. Вважається, що сонячні промені дивним чином допомагають запалювати під склепінням чудесним сяйвом і паникадило, і навіть свічки. Внутрішні реставраційні роботи у Свято-Троїцькому храмі тривали 5 років. Увесь цей час богослужіння звершувались у монастирській церкві на честь преподобного Серафима Саровського. До слова, цей подвижник віри Христової, ще будучи юнаком Прохором, прийшов до Китаєва, щоб подвизатись тут послушником. Та його благословили у скиті на інше подвижництво – до Саровської пустині. А ось цей невеличкий храм на монастирському подвір'ї освячений в пам'ять 12 апостолів. У ньому монахи моляться щодня, складаючи шану преподобним, які свого часу подвизалися в обителі. У цьому храмі почивають святі мощі преподобного Феофіла Київського, до якого звертаються в молитвах і монастирські насельники, і численні паломники. Зазвичай після спільної молитви у храмі ченці звершують подячний молебень біля могилок колишніх ігуменів монастиря та тих, хто своїми духовними подвигами заслужив шану і повагу серед вірян, а нині спочиває в Бозі.
Тільки Свята Трійця, Господь наш, хранить нашу обитель і молитвами преподобних, які тут подвизались, преподобного Феофіла Київського, преподобної Досифеї, інших преподобних, які, може, нам невідомі, які подвизалися на місці цьому святому. Господь береже її до цих пір.
Ми побували в Китаєві перед Трійцею, коли тут не так людно, як на саме свято. Монахи традиційно після служби частують всіх гостей. Однак побували на недільній божественній літургії напередодні престольного свята. Тут зазвичай звершують ранню службу. Проте навіть у такий ранній час долучитися до спільної молитви виявилося багато охочих. Китаїв як був колись, так і нині залишається для ревних православних християн святим місцем.
День Святої Троїці – це для монастиря престольний праздник, це день народження церкви в цей день. І з тих пір, коли благодать Духа Святого зійшла на апостолів, вона й до цих пір хранить нас своїм благодатним покровом.
Ось і все на сьогодні. Не забуваємо ставити вподобання, репостити, а головне – коментувати. При цьому обов'язково підписуйте на канал ваших друзів та знайомих, пам'ятаючи, що разом ми сила і в інформаційному просторі, і в повсякденному житті. Також не полишаймо благати Бога про небесний захист України та Його всесильну допомогу нашим відважним воїнам, які захищають Україну на полі бою. І пам'ятаймо в цей святковий день, які б складності і випробування не траплялися на нашому життєвому шляху, ми здатні усе подолати, передусім благодаттю Святого Духа, яким вся душа живиться і чистотою підноситься. Як від зимового холоду завмирає життя у рослинах, так і душа людини завмирає без теплоти Божественного Духа. Тож я щиро бажаю усім вам, дорогі брати і сестри, відчути у собі цей новий подих життя і зігрітися теплом Божественної любові. Христос посеред нас і є, і буде.